Вітаю всіх глядачів та гостей на каналі Lasun та на українському сервері gta5 Second Life Roleplay. Осінній івент проходить в повному розпалі, а я згадав про літній battlepass, тому що я забрав звідти всі призи, а от подивилися ми з вами не на всі, точніше продав я не всі. А що це за речі, які я не продав, ви дізнаєтеся в цьому ролику. Тому бажаю вам приємного перегляду, сподіваюся на вашу підтримочку у вигляді вподобайки під цим роликом. Також нагадую вам про мій ПРОМОКОД lasun, який дасть вам 30 тисяч вір та 100 досвіду вже з перших хвилин гри. Ну що, друзі, літній сезон у нас вже давним-давно закінчився, вже в повному розпалі проходить осінній фестиваль, і я тут згадав про деякі речі. Знаходяться вони в мене ось в цьому рівні, в багажничку, і давайте зараз я вам їх покажу. Ось оця сумочка у мене, і дивіться, 200 кукурузи, 200 калини, 200 вишні і 200 журавлини. Ну і також дві золоті рибки. Ці всі речі ми з вами забрали в літньому battlepass, але я їх склав ось у цей рівень, і якось так сталося, що я про них забув. Тому зараз я хочу відправитися до торговця і продати йому це все. І подивитися, скільки грошей ми можемо заробити. Доїхав, коротше, я до цього скупчика продуктів і також хочу прикріпити вам картинку, яку зробив просто арт із мінімальною ціною та максимальною ціною на ось ці всі овочі та фрукти. Давайте надягнемо тепер на себе сумочку і взагалі подивимося, що по чому зараз у нього. Так, нас цікавить кукуруза. Мінімальна ціна на кукурузу 52 гривні, я так розумію, за одну штучку, а максимальна 104. Зараз ціна 76. Виходить, що за 100 кукуруз це виходить всього-навсього 7600. Я ж наче правильно порахував. Давайте ми продаємо. А, воно одразу пише нам. За 200, коротше, кукуруз нам дадуть 15 600. За 200 кукуруз, коротше, нам дадуть 15 200. Аж слухайте, я думав, тут ціни будуть більш привабливіші, ніж оце ось усе. Добре, продаємо. Так, ми продали кукурузу. Звісно, можна почекати, поки там ціни піднімуться, але, блін, це може бути дуже довго. Так, що в нас іще є там? Вишня. О, слухайте, а вишня буде подорожче, 217 гривень. Мінімальна ціна на вишню 143 гривні, а максимальна 221. Ну це майже максимальна ціна зараз за неї, тому давай 200 штук.
За 43 400. Блін, все одно якось маловато, але все одно продаємо. Так, наступна в нас на черзі журавлина, вона зараз по 92 гривні. Мінімальна ціна на неї 58, а максимальна 117. Слухайте, ну, майже максималочка. Добре, давай 200 штучок за 18 400 продаємо. Ну і тепер настала черга калини. Калина коштує в нас по мінімальній ціні 65 гривень, по максимальній 130. Зараз вона коштує 95. Це і не мінімалка, але й не максималочка. Добре, давай 200 штучок на 19 тисяч продаємо. Коротше, таким чином ми заробили 96 тисяч. 2 тисячі в мене там було з копійками на руках, стало 98. Добре, давайте тепер закриваємо наш багажничок і відправимося до скупника риби. Подивимося, по чому зараз можна продати йому золоту рибку. Доїхав я до скупника риби і дивіться, мінімальна ціна на золоту рибку складає 25 тисяч за кілограм, а максимальна ціна за кілограм складає 90 тисяч. Давайте подивимося, скільки зараз стоїть. 69 500. І тут у мене є таке одне питання. Оце ми пишемо кількість риби, чи ми пишемо тут кілограми? Давайте натиснемо просто продати всю рибу. Ось так. Да, на 625 500 ми продали. Чудово. Коротше, заробили ми 721,5 тисячі. Чесно кажучи, друзі, я розглядав грядки і взагалі фермерство як вид заробітку, хотів вкласти туди гроші, але ви самі бачили розцінки і, на мій погляд, здається, що це не дуже вигідно. Якщо, наприклад, садити тільки одну вишню, то, можливо, це і буде вигідно, а якщо всі решту овочів, то я не знаю, це треба, скільки треба буде сидіти чекати, поки там буде нормальна ціна. Цей ролик в жодному разі не є якимсь інформативним, зроблений в розважальних цілях. Я просто продав те, що ми з вами забули продати після проходження повного battlepass. Ну і заодно подивилися на розціночки і змогли зрозуміти, чи на цьому можна заробляти гроші. А на цьому моменті даний ролик вже буде підходити до кінця. Дякую вам, якщо ви подивилися його повністю. Дякую, якщо підтримали мене вашою вподобайкою або підпискою. З вами, як завжди, був Lasun. Прощаюсь до наступних роликів. Всім па-па!